Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я до вас лицем і підключаюся, щоб показати, що я трішечки там вже зробила з минулого відео, те, що показувала. І також знайшла ще один свій процес, який вже в'яжеться дуже-дуже довго. Я про нього взагалі забула. З цими переїздами взагалі вилетіло в нас з голови, хоча виріб майже готовий. Там залишилось трішечки дов'язати донизу і рукава коротенькі. Це футболка з бавовняного шнурочка. Точно назву не пам'ятаю, зараз я вам вставлю, можливо, на відео, ну, або просто так, просто звичайний бавовняний шнурочок сто грам на чотириста метрів. Ось такого гарного кольору. Такий фіолетовий, просто фіолетовий колір, він трішечки вам засвічується, але він дуже-дуже гарний і мені подобається. Взагалі, я коли обирала, він мені здавався світліший, але мені, коли він прийшов, він такий трішечки не виправдав очікування. Я хотіла, щоб він такий був більш ніжний, тобто такий, знаєте, не просто фіолетовий, а трішечки таку в ніжність віддавало. Але, в принципі, досить гарний колір, мені подобається. І я ще рік тому, напевно, десь так, почала в'язати з нього футболочку. Зараз я вам покажу. У мене поки що на ось такому етапі. Тут така достатньо широка горловина. Я, чесно, не знаю, що з цього вийде. Мені здається, я її два рази вже закидала цю футболку, тому що ем, мені е, воно якось нас, ось так просто, мені не дуже воно подобалося. Коли я його один раз приміряла, я його продовжила в'язати, але потім я знову закинула, тому що я дуже переживаю за те, що зараз його зв'яжу. Ця ниточка має таку схильність сідати. Я, і вона сідає не в ширину, а в висоту в більшості. І тому, зараз секундочку. Так, ось так. Взяла на вішачок, щоб було краще показувати. Ось так вона зараз виглядає. Вона йде з росточком. Я взагалі вже не пам'ятаю, якщо чесно, як я її починала в'язати. Потрібно шукати записи, тому що я зазвичай, коли щось в'яжу, у мене записи завжди стоять з виробом. Але на цьому етапі, коли я його два рази вже закидала і я триста разів передумала, як його в'язати, я десь їх загубила і потрібно зараз буде їх дуже добре пошукати, щоб все-таки віднайти. Тому що якщо ця футболочка справді вийде така класна, то, можливо, я зв'яжу ще й другу. Тому що, в принципі, вона досить непогано так виглядає, і ця пряжа в полотні класно виглядає, особливо коли вона попрана. Вона, я б не сказала, що вона прям м'якенька стає, але вона, оце от те, що воно так збігається, воно петельки стають дуже рівненькі і воно прям дуже класно виглядає. Тому я сподіваюся все-таки, що я його дороблю і в мене буде готова футболочка. Тобто, бачите, я вже ось зв'язала більшу частину. Тут залишилося зовсім трішки, я ще поважу сам моточок і подивлюся, скільки тут приблизно залишилось, тому що так, на вигляд, не дуже багато, а мені потрібно зв'язати ще рукави. Так, на такій, <laughs> на такому мішочку щось не дуже воно хоче триматися. Скользька ниточка і широкий просто воріт. Так, ось так я його трішки рукою потримаю. Отже, ось так вона виглядає. Робила ще тут підрізи, і рукава теж такі достатньо широкі, тому я думаю, я їх не дуже багато буду підв'язувати, дов'язувати, там буквально, напевно, рядочків десять максимум. І, ну, сподіваюся, що ниточки вистачить, тому що взагалі в мене на цю футболку були плани, якщо е, взагалі це, можливо, могла б бути якась кофтинка. У мене є такого самого артикулу біла пряжа, і я думала взагалі, якщо мені буде зовсім не вистачати ось цього кольору, я зроблю такі смужки на ньому. От саме смужками я думала, що я так прям біленькими пороблю, або якісь білі рукава, але потім я така подумала, що ну, зроблю вкорочену просто футболку, якщо що, і буде ось таким чином. Щодо розходу і спиць. Спицями в'яжу чотири, резинку в'язала, здається, на два з половиною, тобто Ну так, виходить таке, знаєте, не дуже щільне аж полотно, але воно таке цупкеньке виходить. Але дирявчате, тому що все-таки це бавовна шнурочком. Після прання я подивлюся, що з нього вийде. Можливо, воно взагалі буде таке, як дуже таке сильно сівше і щільне, і, можливо, не сподобається мені. Ну, подивимося, це буде такий досвід. З шнурочка взагалі вперше в'яжу. Так, отже, і от в мене була бобінка триста грамів. Е, ну, не знаю, тут, напевно, грам сімдесят залишилось, можливо, сто грам залишилося. Поки що, поки що, е, непогано, як для такої кофти, як для такої футболки, але все-таки, якщо в'язати з тоншого, е, з тоншої нитки, то буде менший розхід. І якщо це буде не шнурочок, тому що шнурочка все-таки виходить досить грубо. Так, і е, наступне, що я б хотіла вам показати, вже переключаємося від футболки, це ось цей ведмедик, якого я вам говорила, що хочу дов'язати нарешті. Я до нього знайшла класні пінеточки, трішки пізніше вам покажу. В мене вони вже давно стоять зв'язані з плюшевої пряжі і е, біленького кольору, тому я думаю, що дуже підійде. Отже, щодо цього ведмедика, я вам показувала, що в мене були не пришиті лише вушка і мордочку потрібно було вишити. Е, взагалі, ось на мордочці я е, робила два рази е, усмішку, але я робила такого яскравого рожевого, потім світлого рожевого, і мені чомусь вона не подобалася. А зараз, коли я її повністю забрала, мені взагалі чомусь не вистачає чогось. Поки що хай так, можливо, ви напишете, чи потрібно додати якусь посмішку, чи не потрібно, тому що я додавала і мені чогось не вистачало. Можливо, я вам вставлю фотографії. Напевно, я вам виставлю їх в спільноті і поставлю голосування. І ви скажете, чи краще так, чи краще з однією посмішкою, чи краще з іншою. І там вже будемо дивитись, вибирати, і, можливо, я все-таки дороблю. Так, і зв'язала я до нього нарешті кофтинку. Взагалі, я планувала, що це буде якась яскрава, хотіла жовта, я навіть чоловіка попросила допомогти, кажу, вибирай будь-який колір, який тобі подобається. Він вибрав жовтий. Я почала в'язати з пряжі YarnArt Jeans ось цю кофтинку.
Хто не, хто не дивився мого попереднього відео, це я в'яжу по безкоштовному майстер-класу, який знайшла. І е, в'яжеться взагалі з YarnArt Jeans і ведмедик, і кофтинка в'яжеться з тоншої пряжі, з будь-якої, просто трішки тоншої. Ой, і в мене так вийшло, що в мене Alize Cotton Gold був, це ведмедик в'язаний з нього, але він якийсь затонкий був, не такий, як завжди, не, ну, не співпадав він по товщині з YarnArt Jeans. Він якийсь тонший був. І ведмедик вийшов менший. Так, то, тоді я взяла жовту пряжу, почала в'язати кофтинку, але вона вийшла гігантська. Вона б, напевно, на ось цього мого ведмедика була, якщо чесно. Ну, це мав, точніше, на котика. <laughs> Ну, мав бути котик, але поки що я ще до нього не дійшла. Так, отже, зв'язала я кофтинку, все-таки жовтенького, потім розторочила і взяла, в мене пряжа була, здається, зараз я подивлюсь, в мене записи є. Записи, записи, YarnArt Baby Cotton. Там теж п'ятдесят грам на сто шістдесят п'ять метрів, але вона тонша. Там, здається, сто відсотків бавовна і м, ниточка тонша. І в'язала я на спицях двійку, тому що з YarnArt Jeans я в'язала жовтеньким, ниточка там трішечки пухкіша, і в'язала я спицями два з половиною. І, в принципі, непогано вийшло, хоча, мені здається, можна було б в'язати трішечки меншу кофтинку, тому що він як в цьому, в плащі вийшов. А воно не мало бути таке, воно все-таки трішечки завелике вийшло, ніж має бути, але мені дуже подобається. І зараз зачекайте секундочку, я вам зараз покажу пінеточки. Так, ось такі гарні пінеточки. Так, сонечко засвічує трішки їх. Ось так вам покажу. Ось такі. Це просто самі звичайні плюшеві пінеточки. Якщо в мене дійдуть руки і буде час на те, щоб вам зняти майстер-клас. У мене зараз трішки з телефоном, так, щоб не засвідчило, проблеми, тому е, я взагалі монтую, на, е, монтую все на телефоні.
Ой, і, можливо, хтось монтує на ноутбуці, щоб можете мені порадити просто якусь програму хорошу для того, щоб монтувати саме на ноутбуці. Тому що я шукала, щось мені не попадалося хорошої програми, і в мене там не виходило. Я взагалі в телефоні монтую в іншоті, і мені, в принципі, вистачає поки що, поки ось такі просто як пізнавальні від мене відео. Тому що коли я, коли я монтую майстер-клас, це набагато більше часу, тому що там багато вирізається. Ну, зрозуміло, як знімається майстер-клас, коли ти там розказуєш, щось не те сказав, потім це треба або перезнімати, або заново це все розповідати. Ну, я так, в принципі, це все роблю, і в мене знімання майстер-класу займає досить багато часу, потім це все змонтувати, викласти, і це дуже довго. Тому я сподіваюся, що в мене вийде, я зніму майстер-клас на ось такі пінеточки. До речі, ось так воно разом виглядає. Класно. І я хочу ще до нього зробити або брязкальце, або гризунця. Класний буде, напевно, і брязкальце, і гризунець. У мене є білі буси. Я ще хочу, можливо, зроблю ось такого коричневого, обв'яжу бусинки і біленького такого кольору. І поєднаю із дерев'яним, напевно, таким тримачем теж. Ось той, що я вам в минулому відео показувала, теж буде класно виглядати. Так, отже, ну і в'язала, як зрозуміло, я в'язала кружево, мереживо. Зв'язала дві смужечки від того відео, що я зняла. І, е, напевно, зараз буду продовжувати в'язати. От я ведмедика доробила нарешті і буду починати в'язати уже мереживо трішки далі. Трішки, сподіваюся, пов'яжу футболку, пров'язала трішечки зовсім свого светра. Я вже покажу це в наступному відео. Це таке відео включення між тими, що <laughs> буде таке більше відео, тому що е, в мене буває, не вистачає часу це все знімати, тому я так вирішила, що в мене буде от декілька хвилин, так, і я вам просто покажу те, що в мене готове, те, що зробилося. І е, хочу почати в'язати шкарпетки е, з пряжі Alize Artisan, Alize Artisan, здається, так вона зветься. Ем, але це я вам покажу вже, коли почну. Тобто в мене в планах є шкарпетки, є дов'язати низ футболки до наступного відео, яке я буду знімати. І е, ковтинку пров'язати хоча б там рапорт, тобто ось такого плану. У мене там взагалі планів багато, я ще хочу поєднати, якщо ви побачите, ось в мене є біла пряжа, я вам показувала, така вона пухкенька, нещодавно замовляла, і жовту пряжу, це там смесь меринос, кашемір, ось такого плану. Такий самий склад, як я вам показувала светр минулого разу, але в мене її там двісті, здається, грам, і я хочу поєднати її з білою, зв'язати зразок і подивитися, що з того вийде. Можливо, навіть якісь візерунки будуть, а можливо, це буде якась така літня ковтинка-накидочка. Ну, поки що я хочу зв'язати декілька зразків і подивитися, як воно взагалі буде виглядати. Так, ну, в принципі, все. Хотіла вам ще побажати спокійних днів, тому що щось взагалі останній тиждень дуже неспокійний, дуже важкий для усіх, і хотілося б побажати, щоб був спокій, мирне небо, щоб уже все пішло куди потрібно. <laughs> Щоб всі, кого ми так не любимо, щоб вони десь так, знаєте, пропали випадково або навіть не випадково. І все було б вже нарешті добре. Отже, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Виставлю опитування за цього ведмедика, робити з посмішками чи без, і якою посмішкою краще. Так, і ось так. І сподіваюся, що скоро вам зніму майстер-клас на пінеточки, ось ці салатові, і, можливо, навіть ось ці теж в мене буде час, і теж зніму на них майстер-клас. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі у нових відео. Па-па!